Фарбы.
У нас розпаковка з фонду Діти Героїв. Це дитина герой.
Да.
Отакий у нас портфельчик. Все новесеньке. Плейдо. Вже дітки розпакували. Зошити. Фарби Hot Wheels. Олівчики.
И пластилин.
Давай мама покаже такі тут. Отакий пластилін до школи.
Это вот это что-то странное. Это цвет Германии.
Точилка. Резинка.
Это что такое?
Клей.
Кошелек.
Кошельок такий, дивіться.
В школу?
Так.
Здесь вот мои деньги.
Так, це у нас, напевно, коректор.
Я могу куплять.
Олівчики,
Коллектор? Это что такое коллектор?
ручки,
Это что такое?
фарби гуаш, фломастери,
Фарбы глаз?
отакий пенал, сумка для спортивного взуття, для спортивної форми. Такі ножиці. І ще зошити Діти героїв. Так, це у нас картон кольоровий і папір кольоровий. І ланчбокс від Барні. От така у нас розпаковочка від фонду благодійного фонду Діти героїв.
Это что такое?